Запитуєте, де наша Ася, а ось вона. Охороняє огірочки від горобців. Вони тут кубляться і листя клюють огірочків, ніби градом побило. Ось. Молодець. Маленький Асі маленьку морковочку. А як же тут огірочки поживають? Цвітуть. Вже здорово цвітуть. А огірочки є. Є вже і огірочки. Ось який вже величенький. І тут в'яжуться. Так що процес пішов уже, друзі. Вже на салат зібрати можна. Мені здається, вони кущові оці. Тут же я сіяв Фенікс, конкурент, а в цьому рядочку Сремський. Оце, мабуть, Сремський є. Да, Ася? Да, охороняй. Огірочки потихеньку ростуть. Спека. Огуд не дуже росте. Листя велике. Крапельне зрошування через день включаю. Якби не ця волога, вони вже давно б засохли. Так, до тих помідорчиків, що я зібрав, то дамо огірочків. Можна сказати, що це перший врожай. Оце такий сорт Сремський. Так. І маленькі тут є. А на цих рядочках Так. Оце тут Фенікс. Ось він уже такий. Так, уже навіть переріс трішки. Ну, на салат піде. А в цьому рядочку, так, сюди я покладу. У нас конкурент. От уже такі конкуренти. 3 дні такий був вітер, листя нанесло з винограду. Оце ще день-два і також підуть і на салат, і, можливо, щось і законсервуємо, замаринуємо. Так що це такі, друзі, справи у нас з огірочками. Хто не в темі, тут у нас росла картопля Рів'єра. Ми її вибрали і на цьому місці посіяли огірочки. Так би мовити, другий врожай. Було дуже спекотно. Я їх посіяв 27 липня. Через 3 дні вони вже зійшли. І ось сьогодні у нас 3 вересня, вже є такі огірочки. Минуло ще пару днів. Зараз перевіримо, чи підросли наші огірочки. А з тих перших дуже смачний салат був. Так, де ж ці хитрі огірочки, які сховалися під листочки? Так, ось такий нормальний. Так, далі йдемо. Де ж вони тут? Так. Ага. Ось тут. Акуратно, щоб не поламати. Так.
Ще. Ховаються огірочки, <laughs> щоб їх не так швидко знайшли і щоб сонце їх так не пекло на них. Спека вже трішки спала. Сьогодні вранці вже 18 градусів. Може, назбираємо хоч на літрову баночку. Будемо закривати поступово. Так, оце так поки з цього рядочка. Так, а тут також є. Ось так. Отак. Так, і тут є ось такі. Ці хай ще підростуть. І тут ось він заховався під листочок. Оце такий врожай, друзі. Звичайно, на шпалері, на сітці збирати їх краще. Але на них сонце дуже діє. А так, як вони стеляться, то сонце не так їм дошкуляє. На літрову баночку буде вже. І ще й на салат залишиться.
Іду консервувати перші огірочки. Ось вода нагріється, буду поливати. Хай ростуть далі. Ось, друзі, вже готовий результат. Коли збирав, думав, що буде літрова баночка, а вийшов цілий трьохлітровий бутильок свіжих, зелених, своїх огірочків. Так огірочки дякують урожаєм за заботу про них. В подальшому я буду збирати не такі великі, а такі десь сантиметрів по 5-7 корнішончики. І буду закривати їх в літрові, а може і в півлітрові баночки. На цьому, друзі, дякую вам щиро, що ви весь цей час були зі мною. Бажаю миру, щастя сімейного і здоров'я, а також смачних заготовок на зиму. Так що будьте здорові, до побачення, до наступних зустрічей. Ось і на кришечці огірочок. Таку я вибрав, бачите, цвіте і готові огірочки.